AutoMarket Rivne вітає вас. З'явився в наявності Mercedes Sprinter фургон дві тисячі вісімнадцятий рік. Ціна його дев'ятнадцять дев'ятсот, в дуже гарному стані. В гарному стані рама, колеса Michelin. Будочка йде в нас Максі база із задньою камерою. Довжина йде чотири тридцять, ширина два десять і висота два тридцять. Ось такі. З іншої сторони ду-, теж дуже чудова рама. Ось є такий датчик, який показує температуру двигуна, клімат-контроль, кондиціонер, мультимедіа. Двигун йде два і два дизель, сто шістдесят три кінські сили, сто двадцять кіловат. Всім гарного дня!